Виконуємо номер 551 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Дехто взяв зі скарбниці 1/13 її вмісту. З того, що залишилося, другий узяв 1/17. Після цього у скарбниці залишилося 192 коштовності. Скільки коштовностей було у скарбниці спочатку? Нехай одна частина – це те, що залишилося після того, як дехто взяв 1/13. Оце, що залишилося. Знайдемо, яку частину становлять від того, що залишилося, 192 коштовності. Для цього 1 віднімемо 1 сімнадцяту. Подамо одиницю із знаменником 17. Маємо 16 сімнадцятих і пояснюємо, становлять від того, що залишилося 192 коштовності. А тепер знайдемо число за значенням його дробу. Для цього це значення поділимо на дріб. 192 подамо знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника, на 17 шістнадцятих. Перемножаємо в чисельнику 192 на 17, знаменнику 1 на 16. 16 і 192 скорочуємо на 16. 16 ділимо на 16 буде 1. 192 ділимо на 16 буде 12. Множимо в чисельнику 12 на 17, це буде 204, в знаменнику 1. Отже, 204 коштовності залишилося після того, як дехто взяв 1/13 Всієї скарбниці. А тепер знайдемо, яку частину становлять від усього скарбу оці 204 коштовності. Для цього нехай весь скарб дорівнює одиниці, 1 відняти 1 тринадцяту. Подамо одиницю знаменником 13 дорівнює 12 тринадцятих. І пояснюємо, становлять від усього скарбу 204 коштовності. А тепер знов знайдемо число за значенням його дробу. Для цього це значення поділимо на 12 тринадцятих. Подамо 204 знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. 204 множимо на 13 чисельнику, 1 на 12 знаменнику. 204 і 12 скорочуємо на 12. 12 ділимо на 12 буде 1, 204 ділимо на 12 буде 17. І тепер чисельнику 17 множимо на 13, це буде 221. І було у скарбниці спочатку коштовностей. Записуємо відповідь. 221. Ми дали відповідь на питання, скільки коштовностей було у скарбниці спочатку, якщо дехто взяв зі скарбниці 1 тринадцяту її вмісту, з того, що залишилося, другий узяв 1 сімнадцяту. Після цього у скарбниці залишилося 192 коштовності. Номер 551 виконано.